Вправа 1752. Розташуй у порядку зростання дроби та дізнаєшся, як в Україні в 16-18 століттях називали керівника війська Запорізького. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Подивимося на ці дроби, що нам треба упорядкувати від найменшого до найбільшого. Бачимо, що дроби у нас починаються на 5 цілих і є дроби, які починаються з 6 цілих. Розглянемо ті, які починаються з 5 цілих, бо нам треба найменший дріб спочатку знайти. Бачимо, у нас є 5,5, 5,5 і є 5,4, так? Ну, тобто тоді виходить, що дріб 5,415 – це найменший дріб. Я їх буду записувати стовпчик, коли ми їх потім всі запишемо, ви зрозумієте більш наочно, чому ми їх так записали. Отже, записуємо 5,415. Так, є. Далі у нас залишилося 5,541 і 5,514. Тут у нас сотих 4 частини, тут 1 сота, то спочатку тоді записуємо 5,514. 5,514. Далі тоді вже записуємо останній дріб, що починається на 5. Це 5,541. Так, тепер залишилися дроби, що починаються на 6. Отже, у нас є 6,1, 6,0 і 6,2. І знов є 6,0. Так, тепер дивимося далі, аналізуємо ці два дроби. Отже, 6, тут у нас іде 1 сота, тут у нас 0 сотих. Тоді спочатку записуємо 6,1. 6,1. Є. Далі тоді вже записуємо 6,1. Тепер у нас залишилося 6,11 і 6,27. Тут у нас 1 десята, тут у нас 2 десяті, то спочатку записуємо 6,11, а тут ми записуємо 6,27. Є? Ну що ж, тепер подивіться, тут як лічильник, коли обертається, цифри у нас перескакують, так і ми записували від найменших до найбільших цифр. Сподіваюсь, вам так зрозуміліше. Ну а зараз давайте запишемо тоді відповідні букви. Отже, 5,415 це Г. Далі 514 це Е. Далі 541 Т.
Далі 6 1 тисячна – це м'який знак. Далі 6 1 сота – це М. Далі 6,11 – це А. І 6,27 у нас 6,27 це Н. Ну що ж, звичайно, що вийшло слово гетьман. Я думаю, що ви зразу здогадалися. Записуємо тоді відповідь. Отже, дізнаєшся, як називали керівника війська Запорізького. Пишемо гетьман. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.